Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Пишіть, як ви витримали після всіх новорічних свят, чи ще святкуєте. Ми, наприклад, ще святкуємо, але не новорічні свята, а збираємось на день народження до куми. В неї день народження одразу після ж Нового року, і це не знаємо, як витримати. Але нічого. Так, я вже собі попрасувала те, в чому я піду. Зараз вдягнуся і вам покажу. Ще треба зайти купити квіти. І все, ми готові. А кума буде святкувати день народження не вдома, а замовила кафе. Це ж не ресторан, да, а кафе більше. Але там дуже смачно готують. Ми якось замовляли звідти їжу. Так що, якщо буде в мене можливість, я обов'язково вам познімаю. Такий в мене брючний костюмчик теж від Андре Тан. Уж дуже мені подобається цей дизайнер. І куртку вдіну, яку вам в минулому, ну, в якомусь із відео показувала. Казала, що вона не дуже тепла, але так як ми йдемо в заклад, там, я думаю, буде тепло, я не змерзну. Костюмчик, до речі, теж тепленький. Я ще підділа футболочку і буде, вважаю, нормально. З цими дуже гарно виглядають, з кроксами. Юра вже теж готовий. Питаю в нього, йому жарко не буде.
Что ты меня раздето снимаешь?
Нічого, ти ж хвастаєшся, ти ж ходиш до залу спортивного, який ти накачаний показує.
Благаю.
Благай мене. Так що вдіваємось. До речі, вже третя година, а в нас день народження на третю годину. Але ми не дуже поспішаємо, тому що знаємо, що наша іменинниця, вона завжди запізнюється, тому ми не захотіли приїхати раніше, ніж іменинниця, як буде на українській мові?
Ювілярка.
Ювілярка, вона не ювілярка ще.
Ми вже нарешті вдома. Ну, в принципі, вже давно. Я вже сходила в душ, помилася, умилася. І знаєте що? Все гарно, гарно посиділи, там відсвяткували. Класно. Приходжу додому. Ніка така спускається з свого поверху. Я бачу вже щось з її очима. Я кажу, що вже? Вона, ну, мене горло болить, кажу, і міряла температуру. Таким електронним градусником поміряла 37,6, а потім, ну, вже потім час якийсь пройшов, кажу, міряю, я їй дала такий ртутний звичайний, поміряла 37,9. Я бачила по її очах, що в неї піднімається температура. Я їй заварила чайок. Тут в мене облепиха і чорна смородина. Дала їй вже чашечку гарячого чайку, ну, тепленького попити, щоб горло не боліло. І на всяк випадок зробила в термос чайочок. Він, знаєте, дуже прям так гарно не тримає. Чому я заварюю саме в цей термос? Тому що якщо вона ночі захоче попити, буде горло боліти, тут такий кипяток не буде, а тепленький чайочок буде, ну, щоб не опекти горло. І воно трошки постоїть, остигне, і на ніч їй буде в самий раз. І ще на всяк випадок зварила компот. Тому що коли вони в мене хворіють, першим ділом я даю багато пити. Ну, тут же теж арсенал підготувала. Противовірусні, потім від горла. Міфінамінку їй вже дала. Це для мене must have ця, дивіться, як класно. Відблискує лак. Це світлоотражаючий. Супер, мені дуже подобається. А від горла і назімінчик. Ну, це звичайний сіптіфріл. Він іноді допомагає, але частіше за все, що він як мертвому припарки, але на всяк випадок хай буде. Я вже Нікі кажу, що її не можна лишати. Ніка, це ти? І що ти мені скажеш?
От большего у меня лучше становится. Сейчас 38,7.
38,7?
Да. Неприятно. Ну, я не знаю, себя лучше чувствую, чем 38.
Ну, понятно. Зараз будемо збивати. Нарешті подивились фільм «Wensdey». А ви дивились? Напишіть, як, ну, хто дивився, свої враження про цей фільм. Мені сподобався, якщо чесно. Я вже давно хотіла його подивитися. Так, відривками його дивилася маленькими і був зацікавив. Але я розуміла, що це така собі казка. Знаєте, ми пару років тому з донькою дивилися Малефісенту. То мені теж, знаєте, сподобалось, можна трошки так відволіктись від якихось таких посторонніх думок і трошки розслабитись, релакснути. Мені подобалось. Пишіть ваші враження про цей фільм. До речі, вже котрий день цього влогу, ну, я вам показувала, да, що прийшли з дня народження, і Ніка мені сказала, що в неї температура, потім ми її збивали до 2 ночі, трималася 38 і 9, але нічого, ми впорались. Зазвичай мене завжди допомагав мені ця міфінамінка, я вам її показувала. Но проблема була в тому, що треба було спочатку збити температуру, а потім вже давати міфінамінку, і міфінамінка не дає зростанню високої температури. Тому, ну, я і спочатку прийшла, дала міфінамінку, температура так і не впала, потім я їй дала ібупрофен, температура впала, і вже третій день, дякувати Богу, ну, нормально, горлишко болить, але температури немає. Останній раз міфінамінку давала вчора в день і поки що не давала. Але якщо буде ще підійматися температура, то я дам. Ось, вчора дивилися цей фільм. І, знаєте, цілий день нічого не робили, тому що якесь таке виснаження було моральне, фізичне. Ну, із-за свят, потім із-за Ну, всіх цих подій я навіть вчора приймала заспокійливе, щось мене так накрило, а я ніяк не могла сама впоратися. А зараз я збираюся, мені потрібно йти в магазин і ще зайти на розетку, тому що я замовила, ну, не буду забігати наперед, а покажу вам, що замовила. Якось замовляла на розетці олівець для брів, я його вам показувала, і дещо теж замовила. Сьогодні вже прийшло повідомлення, що мій товар мене очікує. І ще треба буде зайти в магазин, купити якихось продуктів, тому що треба готувати щось на вечерю. У мене вже, якщо чесно, фантазії ноль, що це приготувати. Але щось треба думати, кормити своїх. Вчора ще доїдали відбивні, які Нікуся смажила. Ми їх стільки насмажили, що нам на 2 дні вистачило. І кашу просто вчора варила, більш нічого такого не готувала. А сьогодні вже щось треба і перший якийсь супчик зварити. Ну, супчик я знаю, що хочу зварити гороховий. Так як в мене багато лишилося зі свят багету, треба його зробити на сухарики. І треба піти мені ще в м'ясний магазинчик, купити сосиски для такі копчені сосиски охотничі, мисливські, щоб ну, смачно виходить цей гороховий супчик. І на вечерю теж щось будемо думати. Не знаю що, але якщо щось таке цікавеньке придумаю, вигадаю, то будемо з вами готувати. Так що збираємось, іду в магазинчик. До речі, у нас сьогодні така погода, нульова температура, сильний вітер. Взагалі-то нам обіцяли сніг, але снігу нема. Ну і може це найкраще, да? Вже думала, що сьогодні Нікуся піде в школу, але не пішла. Ну, з зрозумілих причин. Я її навіть зранку не будила, щоб вона підключалася до онлайну. Ну, як, вона собі завела будильник. Я теж встала, піднялася до неї в кімнату, нагріла їй компотику, бо горлишко так і болить, і сказала їй, щоб вона лягала спати. Хай одужає, хай набирається сил. Тільки мені цікаво, де це вона цю інфекцію підчепила. Це, ну, загадка, але вона і на тренування ходила, там же ж куча людей, дітей. Ну і так, може, десь з друзями спілкувалася і підчепила якусь інфекцію. Все, я збираюсь, намочила свій спонжик. Буду приводити себе до ладу і йти в магазин.
Ми вже прийшли з магазину. Зараз вам покажу, що спочатку, то, що ми ходили на розетку забирати замовлення. Ось що я собі замовила. Блиск для губ від NYX. Вже накрасила, він такий злегка відтінок дає. Ну, мені таке подобається. Спочатку він такий трошки липкуватий, а потім нормальний. Називається сорбет номер 36. Це я замовляла на сайті, тому що я вже, здається, говорила, що в нашому місті нема магазинів NYX. Раніше я там купляла собі деякі засоби. І ще хотіла вам показати одну штуку. Ось такий кератин для волосся, для кінчиків волос. Моїй мамі на Різдво такий подарували наші друзі. Мамі дуже сподобалося. Це з професіональної косметики, професійної, да. Я думаю, що, бачите, восстанавливающий уход секущихся концов. Хімічний, ну, в общем, ось так написано. Не змивається, але дуже таке волосся м'якеньке, мама каже, і виглядає доглянутим. Підходить для темного волосся та для світлого. Спробую і я. Цей кератинчик, і продається воно в відділах з професійною косметикою. Так, це те, що я купила. Потім ще Юра замовляв штопор. В нас був такий на батарейках, десь 2 роки ми ним користувалися. Ну, в цьому році він зламався, не витримав. Взяли такий механічний, він залізний. Ну, такий, знаєте, виглядає надійно. Потім якось вам продемонструємо. Ну, звісно ж, до нього взяли винце. Ну, не на сьогодні, а може завтра, там коли захочемо. Спробуємо, і я покажу, як він працює. Ну, а з продуктів ми такого нічого особливо не брали. Взяли ось такі кабаноси в італійському магазинчику, тому що хотіли зайти в м'ясний, там дуже смачні мисливські ковбаски, але він закрит. Часто цей магазин буває закритий на санітарний день чи там, не знаю, з будь-якої причини. Але, ну, він дуже хороший, дуже класний магазин, там продукція якісна, але він часто закритий.
Потім взяли ось такий чай-школярик на травах дітям, так як зараз не їздимо в метро, зазвичай ми в метро брали такі великі упаковочки, трав'яні чаї, дуже смачні, дітям подобалися, але зараз не маємо змоги їздити в метро, це далеко, ну, в общем. І ще такий чайок з ромашки взяли, це діти будуть пити. Потім, ну, звісно, шоколад наш улюблений. Потім Нікуся ось такі любить батончики фітнес, а тільки вона любить з полуницею. І в школу можна давати такі батончики. Наприклад, якщо доведеться сидіти в сховищі, то шоколадні їм не можна смаколики, а ось такі батончики без шоколаду дозволяється. Ну і взяли спагетті, це можливо на завтра. Сьогодні ми будемо їсти вареники з лівером та з картоплею. Салко я достала, зроблю піджарочку. Хлібчик взяли, батончик взяли, сирок і яйця. Ось такі в нас невелика закупка. А ще перед тим, як йти в магазин, я сиділа, розмальовувала свою картину. Мені ще лишилося зовсім трошки, але тут є що робити, так як деталі такі маленькі лишилися, і кожен раз треба змінювати колір, але мені мілкі деталі цікавіше розмальовувати, чим ось такі великі. Там, що взяв велику таку, великий пензлик, і, ну, легше. А з маленькими треба трошки погратися, але класно те, що пішли вже такі яскраві тони, тому що мені вже ці темні набридли трошки.